Святочна громада Львівщини. Ми сьогодні відзначаємо надзвичайну подію. Подію, яка буде записана золотими літерами в історії української нації. Тут перед вами є 22 портрети, а вірніше всього 43 наших героїв, які, на превеликий жаль, в самостійній, незалежній державі поки що не визнані, але найголовніше в державі – це є народ. Народ їх визнає. Як Василь Симоненко говорив, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. І, власне, сьогодні завдяки нашим славним пластунам, сеньорам, ми сьогодні тут зібралися для того, щоб відзначити дітей, внуків наших славних героїв, які пішли у вічність як герої України. Вони також пройшли тернистими стежками комуністичного режиму, але не здались, але не перейшли на їхню сторону, а гордо тримали стягу перемоги, стягу української нації. І, власне, мені би хотілося сьогодні від імені Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих, в якому нараховується 40 тисяч політичних в'язнів і репресованих, сердечно привітати вас, дорогі наші посестри і побратими. Так, тримайте, тримайте твердо прапор перемоги, бо цей прапор перемоги є виборений вашими дідами і батьками. Тож вічна їм слава і вічна їм пам'ять. Слава Україні!